Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять сьоме лютого двадцять п'ятого року. Прислав підписник на випробування вапно. Вапно такими кусками по п'ять кілограмів упаковане. Зараз буду випробувати його. Ну, тут шістсот грамів. Ну, це на відро бордовської суміші можна використати. Зараз я залью його літром води і подивимося, що з цього вийде. Залив літр води, поки тиша. Хоча, можливо, було б його розбити. Подивимося. Поки що хвилина пройшла. Пройшло п'ять хвилин. Почало кипіти. Відро гаряче. Ну що, реакція йде непогано. Дивимося далі. Пройшло десять хвилин, друзі. О, газує як, а? І вже розкладається на пушонку. Здається, мені це добре вапно. Дивимося далі. А поки я заготовлю, заготовлюю черенки. Сорт Т три. О, газує, а? Добавлю ще водички. Там уже он розклалося. Добавлю ще літру пушонку, щоб зразу зробити таку сметанку. Вон, шкварчить. Да, похоже, добре вапно. Дивимося далі. Пройшло двадцять хвилин, друзі. Добавив до п'яти літрів. Ну що, зараз перелью з відра у відро. Воно ще тепленьке. Перелью і подивимося, який там осад. Чи є, чи нема. А так біленьке, красиве. Так, друзі, перелив, ви гляньте. Ні одного камінця немає. Біле, добряче молочко. Заливаю мідний купорос триста грамів і відро вам бордовської суміші.
Ну що, друже, добру ти, добре вапно предлагаєш. От я взяв таке вапно два по п'ять, по п'ять кілограмів воно в нього йде. Ну, що можу сказати? Таможня дає добро, друзі. Так, ну що, зроблю відро густенької бордовської, побілю штамби. Зараз ще бризкать рано. Ще морозець ночі у нас до п'яти градусів, а днем от три градуси, чотири тепла вже потихеньку розтає. Зараз буду обрізати живці, щоб вони в тепло не попали. І потім обрізати. Обрізатиму. Ну і, звісно, буду показувати обробку. Отак. Тут у мене бордовська, тут касайд. Це, ця дільниця касайдом. Десятка моя оброблена мідь-концентратом іспанського виробництва. Ну, отак. Все це буду показувати, друзі. Всі ці. І ще ж четвертий варіант у мене там у сусіда Нордокс. Все покажу. Буквально на днях очікується потепління. Треба готуватися до обробок. Всі чотири варіанти покажу і потім побачимо, чи можна щось вибрати на заміну бордоській суміші. Ну тут красота. Простоїла зиму, все біленьке, все красиве. Ну що, друзі, гарне вапно. Якість то, що треба. Біленьке, красиве. Розчинилося майже всі. Все чуть-чуть тут осталось. І то, що ж я тут двадцять хвилин. Аби оставити його на ніч, воно було б як сметана.
Ну, все добре, друзі. Заготавлюю живці. Бруньки ж сплять. Дякуючи цьому морозцю, що простояв два тижні. От, ну, на тому на наступному тижні буде потепління. Готуємося, друзі. Наблюдаємо за каналом. На все добре. З вами був Петрович. Вилізший після зимової спячки свій сад, і будемо працювати. До побачення.